Доброго дня, друзі! З вами Пожар Володимир. Сьогодні тридцяте нуль шосте двадцять третього року. І сьогодні ганебніший день у нашій, в нашій державі. Е, наша Верховна Зрада прийняла законопроект вісімдесят чотири нуль один про повернення довоєнних податків, про повернення перевірок підприємців, тих підприємців, які допомагають останнім фронтом на фронт, допомагають е- волонтерам. Ну, будемо казати так, на підприємцях тримається весь фронт. І товариш Данило Гетьманцев вирішив, ми зараз знищимо волонтерів, ми зараз знищимо підприємців. І так як він е, дуже великий любитель соціалізму, знищимо наш фронт. Частково перестануть е, допомагати військовим, війська наші просядуть. І що Рашка, яка пішла на нас війною, буде в перемозі. Він же ж з дев'ятнадцятого року це все робить для того, щоб показати протестні акції в Україні. Протестні акції були, були двадцятий, двадцять перший рік. Е, показували з Путіну, що от ми не любимо нашу владу. Та ми не нашу владу не любимо. Ми не любимо віддільних осіб, які геть невміняємі і дорвалися до цієї влади. Я так розумію, що президент не знає, що робиться. Якби він узнав, і, а я думаю, що він узнає, він наложить вето на цей законопроект. Я дуже надіюсь на те, що Володимир Олександрович, наш президент, це зробить. Я вам дуже вдячний.